Чому хрущі літають не щороку? На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. Мої любі зерняточки, ви вже знаєте, що настав третій місяць весни, травень місяць. І саме у травні можна зустріти добре знайомого нам жука. Подивіться на нього. Це хрущ. А ще його можна назвати травневий хрущ. Саме про цю комаху я підготувала для вас декілька цікавих фактів. Хрущі – це дуже загадкові комахи. Деякі їх здібності ще й досі не розгадані науковцями. В комашиному світі хрущі вважають досить великими комахами. Вони мають маленьку голівку і досить велике тіло. Подивіться на картинку і роздивіться її. Це дуже волохата істота. Вона майже повністю покрита маленькими волосинками. Давайте помилуємося цими комахами. Вони й насправді дуже дивні. А подивіться на ці чудернацькі вусики. Вони нагадують віяло над очима. Так? Життя жуків залежить від руху сонця. Вдень жуки зазвичай сплять і малорухомі. А коли сонечко починає заходити за обрій, ось тоді жуки стають активними. Уночі жуки літають і харчуються. Блакитний колір гальмує активність жуків. Саме тому вдень жуки сплять, відпочивають на деревах або в нірках землі. Зазвичай жуки літають не щороку. Куди ж вони діваються? Хочете дізнатися? Тож слухайте далі. Саме через те, що життєвий шлях жука триває 4 роки. Шлях від яєць до великого справжнього жука дуже нелегкий. Самка жука відкладає яйця у землі.
І ці маленькі личинки зимують весь час під землею. Лише навесні вони піднімаються ближче до поверхні. А вже на четвертий рік, в травні, ми можемо побачити добре знайомих нам травневих жуків. Саме з цієї причини жуки літають не щороку. Вони являються великими шкідниками. Личинки травневих жуків під'їдають коріння рослин. Таким чином рослини гинуть. Як у лічинок, так і у самого дорослого жука є вороги. Це такі, як крот, борсук, кажани, великі птахи, їжаки. Жуку живеться нелегко.